Відомих закарпатських діячів нагородили відзнаками та нагрудними знаками. Із трьома провідними медиками продовжили контракт на 5 років, внесли зміни до бюджету, прийняли низку важливих для краю рішень. Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на пленарне засідання. На порядку денному понад 4 десятки питань. Розпочали роботу у сесійній залі із доповіді обласного прокурора. За його словами, проблеми, які виявлені в регіоні, ідентичні для всієї країни.
Це розкрадання бюджетних коштів, це злочини, вчинені в сфері земельних правовідносин, корупція, земля та інші пріоритети, які визначені нами як Генеральним прокурором, так і Президентом України. Ми зараз на цьому напрямку активно працюємо, маємо певні результати і будемо тільки продовжувати посилювати роботу.
Одне з нагальних питань – внесення змін до бюджету. Зважаючи на перевиконання дохідної частини, вдалося акумулювати понад 112 мільйонів гривень, частку з яких направили на потреби військових, підтримку медичної та соціальної сфер, а також на освіту.
На підтримку Збройних сил України та потреб, пов'язаних із війною, направлено біля 30 мільйонів гривень. Також традиційно ми підтримали наші медичні заклади, які до кінця року мають змогу зробити ремонти, зробити покращення своїх закладів. Наприклад, тільки в нашому кардіоцентрі ми плануємо поставити нові два ліфти загальною кошторисною вартістю біля 8 мільйонів гривень.
Три провідні медики краю, які очолюють профільні кластерні заклади, отримали кредит довіри ще на 5 років. Так, Василь Скрип продовжить роботу на посаді директора КНП «Центр легеневих хвороб». Василь Кручаниця також зостається керувати обласним закладом з надання психіатричної допомоги. Продовжили контракт із керівником обласного центру нейрохірургії та неврології Андрієм Смоланкою.
За минулий рік НСЗУ, тобто держава, оплатила медичних послуг у Закарпатті на 4,6 мільярда. Це на 12% більше, ніж у 2023 році. І ця сума зростає також з тим, що зараз немає приватних аптек у ваших закладах. І немає цієї корупції, яку інколи недобросовісні лікарі могли собі дозволити.
Ці 12% говорять про те, що ми дійсно рухаємося в межах чинного законодавства. Я за це вам сильно дякую. Спасибі.
Окрему увагу депутати обласної ради звернули на реорганізацію комунальних некомерційних підприємств. Зокрема, мова йде про Солотвинську алергологічну лікарню, яка останніми роками стоїть пусткою. Кілька разів її намагалися продати з молотка, але жодна спроба не була вдалою. Окрім того, втрутилася прокуратура, яка запобігла роздержавленню унікального об'єкта. Правоохоронці наполягали, що депутати вчинили незаконно, внісши медзаклад до переліку об'єктів, що підлягають приватизації. Врешті обранці самі скасували своє ж рішення, а відтак нині на сесії прийняли нове про реорганізацію підприємства і зміну профілю. Тепер замість алергологічної лікарні там планують відкрити центр надання інтегрованих соціальних послуг, де надаватиметься медична допомога ветеранам війни.
Була спроба його продати. Обласна рада прийняла рішення про продажу цього закладу, і на аукціон починався з 60 мільйонів. Він не відбувся. Потім була інша спроба, і, наскільки я пам'ятаю, ціна була 30 мільйонів. Також не відбулося. Була ще можливість зробити ще на 10% нижче, але ми на цьому зупинилися і все-таки вирішили зробити з цього заклад, який буде допомагати нашій області в плані уходу за людьми похилого віку. Тому зараз цей заклад перепрофільований. Залучаємо і інші заклади, так залучаємо там і благодійні організації, і європейські. Наші партнери також мають намір інвестувати в цей заклад, але це зараз є на стадії опрацювання.
Насамкінець активного голосування в залі депутати ухвалили рішення, яким жовтень проголошено місяцем Закарпатського облмуздрамтеатру, оскільки це ювілейний 80-й сезон на головній театральній сцені області. Окрім того, обранці одноголосно підтримали звернення до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України щодо надання Закарпатському драмтеатру імені Волошина і братів Шерегіїв статусу національного.